Основні типи візуальних фейків та інструменти їх виявлення. Найпоширенішим фейком є фотофейк, який використовують як доказ чи підтверджуючий факт події, що описується у тексті. Картинка-доказ зазвичай сприймається як беззастережний факт. До того ж, картинка має розбудити у читачів емоції, які, за твердженням психологів, гальмують роботу логічного мислення. Наприклад, якщо ви прочитаєте в новинах про те, що нібито військові Збройних сил України вбивали та піддавали тортурам місцеве населення, мародерили в деокупованих містах, то можете не повірити написаному. А варто вам побачити, як додаток до цієї новини фотографії роздертих людей, сумнівів не залишається. Ви вже впевнені, що відбувся новий акт насилля. І ви вже свідомо чи ні, але відчуваєте негативні емоції. Ось чому фотофейки так потрібні медіа, які поширюють неправдиву інформацію. А широкого розповсюдження фотофейки набули завдяки тому, що можуть використовуватися у всіх видах медіа, окрім радіо, на телебаченні, у пресі, у соціальних мережах. Розрізняють наступні основні види фотофейків. Реальне фото одного місця людини представлене як зображення іншої території людини. Ще в 2014 році на російських порталах з'явилася новина про те, що бандерівець поїдає руку росіянина. Але виявилося, що це фото не з України, а зі зйомок російського фантастичного фільму 2008 року «Ми з майбутнього». Знімок можна побачити в соціальній мережі ВКонтакті в альбомі користувача Максима Мака, який працював художником-реквізитором на зйомках цього фільму. Про те, що рука, яку чоловік тримає біля свого обличчя, це муляж, а сам чоловік художник-реквізитор, свідчать інші фото з цього альбому. На них видно, як Макс разом із колегами розмальовують муляжні частини тіла. А ось приклад недобросовісної інформації від українських ЗМІ та високопосадовців. Навесні 2022 року в мережі інтернет з'явилося фото начебто повідомлення росіян на руїнах у Бучі. «А кто разрешил вам жить красиво?» Одне з перших джерел, яке поширило фото 7 квітня 2022 року, Фейсбук-спільнота «Чернігівський кисіль». Потім світлину опублікував у своєму телеграм-каналі радник міністра внутрішніх справ України Антон Геращенко. З'явилася світлина навіть на фейсбук-сторінці інформаційного агентства «Армія Інформ», зробила новину й видання «Сьогодні». Однак фактчекери запідозрили у цій картинці щось не те і перевірили, коли ж вона була створена. Виявилося, що фото зроблено не в Україні, а в Росії, і вперше поширили його у 2016 році на сайті «Шутки за 300». Ще одна деталь, яка вказує на фейковість фото, далеко не весняні пейзажі за руїнами. Там чітко видно зелень, яка у Бучі навіть не встигла з'явитися. Інші джерела поширення даної світлини можна також знайти через пошуковий ресурс TinEye.
Підробка, тобто фото, оброблене в графічному редакторі, наприклад, фотошопі, з додаванням або затиранням деяких елементів. У січні 2023 року у мережі поширювалася фотографія із зоопарку Берліна, де нібито висить оголошення із проханням не годувати леопардів пустими балачками Зеленського, оскільки тварин може знудити. Таким чином, зоопарк Берліна нібито протестує проти постачання танків «Леопард» в Україну. Зворотний пошук за зображенням у таких пошукових системах, як Google, Bing та Яндекс, показали переважно публікації у російських ЗМІ або в пропагандистських групах у соцмережах. Оригінальну світлину було опубліковано 16 січня 2022 року користувачем під ніком DivS. У дописі йдеться, що це його останній день із відвідуванням зоопарку. Немає сумнівів, що саме ця фотографія є оригінальною, оскільки, по-перше, вона найбільш рання з усіх виявлених, і, по-друге, у профілі DivS можна побачити інші фотографії цього чоловіка. Третє. Фотофейками можна назвати підроблені документи. Як приклад розглянемо, коли анонімні Z-канали в Telegram і деякі користувачі мережі поширювали лист на ім'я головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного про те, що гелікоптер із керівництвом Міністерства внутрішніх справ України над Броварами 18 січня 2023 року нібито було збито українськими силами протиповітряної оборони. У документі, нібито підписаному генерал-лейтенантом Анатолієм Кривоножко, повідомляється, що слідчі служби безпеки України та Генеральної прокуратури мають докази, які вказують на збиття гелікоптера з переносного зенітного ракетного комплексу «Ігла». Ймовірно, силами відділення 96-ї зенітно-ракетної бригади командування «Центр» ЗСУ. За версією пропагандистів, ЗСУ вже в день трагедії знали про те, що гелікоптер нібито було збито «Іглою». Проте в офіційному телеграм-каналі командування повітряних сил Збройних сил України заявили, що поширення фейкового документа про причини аварії гелікоптера «Суперпума» у Броварах – це робота російської інформаційної психологічної операції. Те, що документ є підробкою, вказують помилки у тексті. Так, ініціали Анатолія Миколайовича Кривоножка замість Кривоножка АМ стоїть Кривоножко АН. В шапці документа у фразі «Міністерство оборони України» в кінці слова «України» стоїть російська літера «И». А ось ще один фейковий документ, який у квітні 2023 року поширили пропагандистські сайти і телеграм-канали із заголовком «Жодного кроку назад» або «Куля в потилицю», у якому йдеться про те, що нібито українські військові на Миколаївщині отримали наказ стріляти по дезертирах, оскільки почастішали випадки самовільного покидання позицій бійцями. Однак документ не що інше, як фальшивка. На це вказує безліч помилок у тексті. Вказано військова частина 3056 замість військова частина 3056 Національної гвардії України.
Також вказано Міністерство оборони України замість Національної гвардії України чи Міністерства внутрішніх справ України, до відання якого належить Національна гвардія України. Неправильно написано прізвище командира військової частини Р. Кузьмич замість Р. Кузьміч. Аналіз печатки на неправдивому документі остаточно підтверджує, що перед нами фотофейк. На печатці вказано неправильний код Єдиного державного реєстру підприємств та організацій України військової частини 3056 Національної гвардії України. І знову ж таки, на печатці зазначено Міністерство оборони України, хоча ця військова частина перебуває у віданні Національної гвардії України. Також підпис у наказі не належить командиру частини Руслану Кузьмічу. Саме існування такого наказу є абсурдом, оскільки в Україні немає злочинів, які навіть у воєнний час каралися б розстрілом. До фотофейків відносять і постановочні фото з нереальними людьми. Тут лідирує російський президент-терорист Путін. 25 травня 2022 року пропагандистські телеканали показали сюжет, де він відвідав Центральний військовий клінічний шпиталь імені Мандрика в Москві, щоб зустрітися з нібито пораненими бійцями Збройних сил Російської Федерації. Сцена виглядала підозрілою, поранені були надто здоровими, з цілими руками та ногами, а президента-рашиста зустрічали як належить у положенні струнком.
8 лет по контракту служил.
Он сам-то умеет разговаривать?
Где? Где семья-то у вас?
Кабардино-Балкарская республика.
Хотите служить?
Конечно.
Диктатор поцікавився самопочуттям поранених та запитав про службу в армії. Проте аналіз даних показав, що один із поранених вже брав участь у путінських масовках і, скоріш за все, є працівником Федеральної служби охорони чи Федеральної служби безпеки. У новорічному зверненні Путін записався на фоні військових російської армії, серед яких була помічена жінка, що також раніше брала участь у постановочних відео та фото. Вона вже була помічена серед людей у церкві, а також серед екіпажу рибальського судна. П'яте: фотофейки нібито вбитих у війні дітей можна навести десятки. Їх створюють для того, щоб викликати негативні емоції в читача і змусити його забути про критичне мислення. У 2014 році, з початком війни на сході України, у соціальних мережах активно поширювали фотографію дівчинки разом з віршем, який їй присвячували. Писали, що Поліна солодка дівчинка зі Слов'янська, яка першою загинула з числа дітей, вбитих у війні на Донбасі від куль укрнациків. 8 червня 2014 року о 13 годині 15 хвилин розпочався цей моторошний список дитячих імен. Тоді їй було 6 років. Йдеться в подібних повідомленнях із додаванням фотографії. Однак на фото восьмирічна Анастасія Луцишина, що вмерла не в Слов'янську, а в російському місті Уссурійську у 2013 році. І не через війну, а від рук таксиста-вбивці.
Фейкову фотографію у Твіттер розмістив і заступник постійного представника Росії при ООН у Женеві Олександр Алімов. Далі фото дівчинки стало вірусним. Його транслювали на російському телебаченні з метою розпалювання ворожнечі до України. Фотографією махав визволитель Гіркін і всі російські пропагандисти. Ось ця світлина із хлопчиком із розірваною футболкою та брудним обличчям також дуже популярна у мережі. Під час широкомасштабного вторгнення її поширювали у соціальних мережах з дописом, що після артобстрілу у Нікополі восьмирічний хлопчик Марк вже не боїться вмирати, а раєм на землі вважає Україну без війни. Пошук фото через інструмент TinEye виявив, що вперше ця світлина з'явилася у мережі у 2012 році. У 2013 році ірландська письменниця Крістин Маккена використала фото як ілюстрацію до обкладинки роману «Забута людина». Тож насправді фото не має стосунку до України. Далі у 2015 році вона також публікувалася у Pinterest. Пізніше фото можна було регулярно побачити у соціальних мережах з 2019 року у різних релігійних дописах із закликом молитися за дітей. Повномасштабне російське вторгнення в Україну дало новий поштовх для поширення цього фото у мережі. У травні 2022 року на Фейсбуці користувачка опублікувала фото вже з віршем «Подивись в очі, кате», який присвятила українським дітям-сиротам. Інші користувачі почали публікувати її вірш разом із фото хлопчика. Усі ми пам'ятаємо терор, який стався 14 січня 2023 року у Дніпрі. Після того, як багатоповерхівку влучила російська ракета, соцмережами почали ширитися зображення дітей, нібито врятованих з-під завалів. Вони були дуже емоційні і, безумовно, дивлячись на них, залишали відбиток у наших серцях. Насправді фото були згенеровані штучним інтелектом. Одне з них поширила навіть офіційна твіттер-сторінка Верховної Ради. Згодом допис видалили через обурення користувачів. Окремо варто зупинитися на фейках з дітьми, які через війну втратили батьків і тепер за спрощеною процедурою їх можна всиновити. Інформаційне поле переповнене такими маніпулятивними повідомленнями. Їх публікує ворог, шахраї, а також люди з низькою соціальною інформаційною грамотністю, які поширюють неправдиву та неперевірену інформацію і часто її викривлюють. Людей такі чутливі повідомлення емоційно чіпляють, вони співчувають і вважають, що від них приховують реальну інформацію, а масштаби трагедій ще більші. Інші думають, що держава нічого не робить у цьому напрямку. Якщо ви бачите подібну інформацію, не поспішайте перераховувати гроші на банківські картки з повідомлень про дітей, які вас емоційно зачепили. Не репостіть цю інформацію далі, а краще перевірте її, звернувшись до офіційних джерел, які координують цю сферу діяльності. Приміром, Міністерство соціальної політики України, або звертайтеся на гарячу лінію Української мережі за права дитини та ЮНІСЕФ Ukraine, які перевірять інформацію. І пам'ятайте, зараз усиновлення неможливе ані за звичайною, ані за пришвидшеною процедурою.
У разі, якщо так сталося і ви знайшли самотню дитину на вулиці, заберіть її до себе тимчасово, зверніться до поліції, до служби у справах дітей, аби допомогти передати родичам. Якщо дитину немає кому передавати, ви маєте законне право забрати дитину через процедуру тимчасового влаштування згідно з постановою номер 866 Кабміну.